Із 1 квітня на водоймах України запроваджено обмеження на вилов риби у зв'язку із сезоном нересту. Як повідомили у Міністерстві агрополітики та продовольства, риболовля в цей час буде дозволена за межами нерестовищ і лише з берега. Ловити вудками можна з кількістю гачків не більше двох, спінінгом з однією штучною приманкою. Заборонено рибалити з човнів та пересуватися водоймами на моторних суднах, за винятком транспорту рибоохорони та інших державних установ. Рибалки-порушники повинні будуть сплатити штраф до 680 гривень. За незаконно виловлену рибу відшкодування значно суттєвіше. За сома, наприклад, понад 5 тисяч гривень, за судака і коропа – понад 3,5. Заборона риболовлі на більшості річок триватиме до 30 травня, а на водосховищах – до кінця червня.
Зараз з нами на зв'язку Andrey Nelipa, президент Всеукраїнського громадського об'єднання «Громада рибалок України». Пане Андрію, вітаємо.
Доброго дня.
Отже, головні обмеження Ганна щойно озвучила, які діятимуть в цей час, час нересту з 1 квітня. Нагадаю, діє нерестова заборона, але давайте ми пройдемося по таким пунктам, де саме не можна рибалити.
Ну, перш за все, не можна рибалити там, в тих місцях, де визначені як нерестовища, тобто є органи рибохорони кожного року визначають наказами територіальних управлінь місця, які мають статус нерестовищ. От в межах цих місць рибалити не можна і знаходитись не можна зі снастями, тобто на човнах і так далі. Все, що поза межами і де немає обмежень, які виписані в правилах рибальства, там можна рибалити, але відповідно з обмеженнями, які вже сказані були, про два гачки на людину або одну штучну приманку.
А ось цей перелік нерестових місць, пане Андрію, він є у відкритому доступі просто списком, чи є якась інтерактивна мапа, де кожен рибалка може зайти і подивитися, скажімо, десь ось ці зони нерестові, вони там червоні або щось для зручності?
Ну і в межах норми вилову. Зазвичай так і є, і інтерактивні мапи були, але на період дії воєнного часу, воєнного стану всі онлайн-мапи прибрані.
Угу.
А от ви очолюєте громаду рибалок України, і наскільки це зараз популярне хобі серед українців, враховуючи все-таки воєнний стан і те, що люди, які на рибалці, їм, мабуть, немає де заховатися в укриття і взагалі, можливо, в водоймах є якась небезпека.
Ну так, звісно, треба враховувати безпековий фактор, тому органи рибохорони постійно інформують, так само, як і рятувальники ведуть роботу з населенням, і військові адміністрації. Тому, звісно, в тих місцях, де безпекові обмеження не дозволяють вільний доступ до водойм, а там рибалити небезпечно і краще там не знаходитись на водоймах. А в тих регіонах, де більш умовно безпечно, там можна здійснювати риболовлю. Тому, звичайно, зараз рибалкам приходиться постійно моніторити офіційні там видання і веб-сторінки. Треба розуміти, де що відбувається, як, і, звичайно, певні обмеження, все враховувати.
Хочеться поговорити, пане Андрію, про рибний промисел, як він розвивається. Ну, з огляду навіть на воєнні виклики, він, можна сказати, що працює, тому що ятки у Києві, принаймні, є із рибою, і причому різноманітність теж проглядається. Але от чи є у нас, скажімо, якісь новинки з тих вид риб, які розводяться? Чи збільшується їхня кількість, чи збільшується кількість промислових водойм?
Одразу внесу ясність, рибний промисел і вирощування риби – це абсолютно різні речі. Промисел – це просто вичерпування водосховищ, загального користування водойм риби, природного поголів'я. А вирощування риби – це аквакультура, тобто рибництво, це там, де вирощується риба, а зазвичай це в орендованих водоймах, або на садкових лініях, або в штучних умовах. Це майже всі ті ж самі види риб, які ми звикли споживати і які рибалки можуть виловити для своїх потреб, але набагато більш ефективніше використання і водойми, і, звичайно, екологічно небезпечно, тобто раціональне використання ресурсів і збереження природних водойм, природних ресурсів, які знаходяться у водоймах загального користування. Тому ми з вами можемо на ринку зараз бачити більше риби, яка саме вирощується в аквакультурі. Тим більше, що на час нерестової заборони весь промисел зупинено.
А скажіть, будь ласка, от яку рибу найчастіше зараз можна зустріти в українських водоймах і чи є риба, яка стала такою вже справжньою якоюсь рідкістю?
Так, звичайно, у нас існує Червона книга України, яка час від часу оновлюється, на жаль, тобто певні види риб зникають або знаходяться на межі зникнення. Це відбувається через низку факторів, в тому числі екологічних, і господарювання недбале. Звичайно, певні моменти впливають на такі процеси природні, коли ті чи інші види зникають, на жаль. Але, в принципі, можна сказати, що Ті <laughs> звичні для нас види риб, які ми звикли споживати, вони більш-менш доступні і на ринку, як в штучному вирощуванні, так і в вилові на водоймах природних. Перелічати я не бачу сенсу, всі і так знають: судак, сом, щука, окунь, все це доступно. Біла риба, лящ, плітка, також та, яку звикли називати товарною, да, тобто короп, там, карась, амур і так далі. Воно все є, воно все доступне. Завдяки тому, що Україна багатіш має величезну кількість водойм, більше 65 тисяч водойм, і наше багатство, дякувати Богові, нам дають можливість споживати рибу.
Для тих, хто хоче долучитися до рибальства, яка ваша порада буде? Ну, скажімо, дайте такий лайфхак, на що зараз рибалять любителі, чи виключно одним гачком потрібно обмежуватися?
Дивіться, хочу зазначити, що рибальство, фактично любительське рибальство, це дуже чудовий спосіб реабілітації, психологічної, фізичної. Це метод врівноважити свою, як би мовити, заспокоїти душу. І в умовах особливо воєнного стану це дуже важливий напрям такого активного відпочинку, корисного і для здоров'я, і для природи. Тому, звичайно, маємо думати і дбати про природу в першу чергу, особливо в нерестовий період, тобто обмежити своє вилучення, свої апетити, да, утриматись якось, тримати себе в руках і не піддаватися такому азарту, щоб не виловлювати більше, ніж норма вилову. І обмежити кількість знарядь лову, тому що для людини, ну, перш за все, для рибалки це перш відпочинок, спілкування з природою, самовідновлення, а не промисел, розумієте? Тому нам не потрібно брати з собою 10 вудок там і купу гачків. Нам достатньо одної-двох вудок або там двох спінінгів для того, щоб і забезпечити собі задоволення, і сім'ю пригостити смачною рибкою, і відпочити на природі. Тому давайте будемо людьми в першу чергу.
Пане Андрію, наостанок особисте запитання. Яка риба була вашим найбільшим трофеєм?
Ну, це достатньо відомий факт. <laughs> 28 кілограм товстолоб абсолютно випадково потрапив, тому що ловили сома, а так от вийшло. Справа в тому, що наше водосховище, вони потребують постійного вселення рослинноїдних видів риб, які допомагають екосистемі відновлюватись. Вони очищують водойму від зайвої органіки і рослинності. І так буває, що ті товстолоби, це якраз і вид білий товстолоб рослиноїдних риб, він хоч і штучний, вселюється і у нас не розмножується, але він добре росте, набирає вагу, і є от такі екземпляри навіть не тільки там в річках, і в водосховищі, навіть в озерах міських трапляються доволі великі екземпляри. От мені довелося якось піймати такого величезного товстолоба на Дніпрі. Хоча ловив іншу рибу, але тим не менше, вона іноді проявляє інтереси до штучних приманок на хижака.
Цікаво. А ще от таке питання завжди цікавило.
Доволі велика риба.
Чи можна самовільно зариблювати водойми в Україні?
Звичайно, ні. Не бажано, скажімо так. Я розумію, багато є активістів, які не хочуть всілякі там бюрократичні процедури проходити і все. Але маємо розуміти, що вселення водних біоресурсів – це дуже важлива і відповідальна річ, тому що зарибок може бути, на жаль, десь і хворий, і з якимись пошкодженнями. Зариблення – це технічно непроста історія, тому потрібно все це узгоджувати з органами рибохорони.
Угу.
І це не складно, насправді зараз процедура і спрощена. Зазвичай це робиться для того, щоб не зашкодити природі.
Це найголовніше – не зашкодити. Дякуємо вам. Andrey Nelipa, президент Всеукраїнського громадського об'єднання «Громада рибалок України», був з нами на зв'язку.